Вітаю, дорогі глядачі. У вісімнадцятому році Фредович визначив ка ен ер як основну загрозу США. Минає вісім років, і той же Фредович повертає все з ніг на голову. Тепер не Китай є небезпечним. Точніше, Китай не є таким небезпечним. Е, я б сказав би, напевно, Міннесота і губернатор з місцевими мешканцями. Але це така окрема тема. Давайте поговоримо, що там за стратегія, що вони визначили як небезпечним, що там зробив Піт Гегсет, любитель випити. Ну, от про це все. Отже, двадцять третього січня двадцять шостого року Пентагон опублікував документ, який відповідає духу Фредовича. Революційно, безсистемно змінити все. Стратегія національної оборони на двадцять шостий рік змінює все, до чого ми звикли за останні десятиліття. Захист власної території США став пріоритетом номер один. Китай більше не головний ворог, Московія понижена до керованої проблеми, європейським союзникам фактично сказали захищатися самотужки. Документ з'явився увечері п'ятниці під час снігової бурі, без прес-конференцій і попереджень. Просто електронний лист. Така публікація вже говорить про багато чого. Бо раніше таке подавали з такою помпою, ніби США там продумали якийсь кіберпанк-велосипед. Документ має тридцять чотири сторінки в несекретній версії. Підписав його секретар з питань війни Піт Гегсет. Основні тези він анонсував ще в грудні двадцять п'ятого року на форумі Рейгана в Каліфорнії. Тоді прозвучала ключова фраза про те, що США відновлять військове домінування у західній півкулі після років нехтування цим напрямком. А тепер, панове, ключове питання. Хто автор цього шедевру? Можете поставити відео на паузу і написати в коментарях. От. Подумати, який стратег великий міг долучитися до команди Трампа і визначити таку важливу річ, як загалом, що американці будуть в цьому напрямку визначати як проблему чи пріоритетами в наступні роки. Приготуйтесь до крінжа. Розробка почалась в травні двадцять п'ятого року. Керував процесом Елбрідж Колбі, заступник міністра оборони, той самий штрих, який нам обрубав допомогу за власну ініціативу. Оцей клерк, раніше цей чувак старав про те, що Україні допомагати не можна. Бо чого? Бо в США основний ворог – це Китай. І що зараз? Вже не основний? Колбі, щось ти, коротше, ти щось, що там? Фредович тобі сказав, що зробити, і ти під козирьок взяв, гоп, все. Всі мага знають, що основна стратегія визначається в голові Трампа. І от коли Трамп пропаде, що тоді? Америка без батька лишиться, так? Без отця-засновника, я не розумію. В цій ситуації є ще один парадокс. Колбі у вісімнадцятому році лобіював Китай як головну загрозу. Тепер він вже переписує правила у протилежний бік. Отакий от геополітичний стратег. Як вітер подув, так і написав. Сам документ писали ще в травні двадцять п'ятого року. Е, Серпня чернетка лежала на столі тоді ще секретаря оборони Піта Гегсета, але публікація затягувалась на місяці. Причина – внутрішні бої між тими, хто хоче жорсткої лінії щодо Китаю, тими, хто за фокус на внутрішніх проблемах. Перше речення документу задає тон. Занадто довго уряд нехтував інтересами американців, пора братися за Міннесоту. Ну, там такого нема, але так. Попередні адміністрації розтринькали військові переваги на грандіозні проєкти націобудівництва. Вони підтримували повітряні замки на кшталт міжнародного порядку, заснованого на правилах. Така відверта критика офіційному документі Пентагону вперше за багато років. Стратегія визначає чотири пріоритети. Перший – захист території Америки, включно з безпекою кордону, боротьбою з наркотерористами та контролем над ключовими об'єктами на кшталт Панамського каналу. Другий – стримування Китаю в Індо-Тихоокеанському регіоні через силу, але без конфронтації. Третій – вимога до союзників витрачати п'ять відсотків В В П на оборону замість поточних двох відсотків за стандартами НАТО. В принципі, непогано. Четвертий – посилення американської оборонно-промислової бази. Це радикально відрізняється від стратегії двадцять другого року, де Китай визначався як найсерйозніший стратегічний конкурент та визначальний виклик. Термін «визначальний виклик» повністю зник із нового документа. Фредовича дуже багато в документі, тому от світлинка вам для величу цієї надихалися. От. Риторика щодо Пекіна змінилась до невпізнаваності. Документ прямо заявляє, що метою США не є домінування над Китаєм, не задушення чи приниження. Мета полягає в тому, щоб не дозволити нікому, включно з Китаєм, домінувати над США або їхніми союзниками. По суті, створити військові умови для балансу сил в індокитайському регіоні, який дозволить усім сторонам насолоджуватися пристойним миром. Стратегія підкреслює, що таке співіснування не вимагає зміни режиму чи якихось екзистенційних протиборств. Пристойний мир на умовах, сприятливих для американців, але які Китай також може прийняти, вважається цілком можливим. Окремо наголошується на розширенні військових контактів з Народно-визвольною армією Китаю для стратегічної стабільності та деескалації. З Китаєм тепер вирішили дружити всі. Європа, он бачимо, намагається дружити, американці, поки всі наводять порядочок. Так. Водночас документ визнає реальну силу К Н Р. За будь-якими мірками. Китай вже є другою найпотужнішою країною у світі, поступаючись лише США. Це найпотужніша держава відносно США з дев'ятнадцятого століття. Тайвань у документі не згадується взагалі. Це різкий контраст із стратегією двадцять другого року, яка містила зобов'язання підтримувати асиметричну самооборону Тайваню. Варто порівняти три останні стратегії для розуміння еволюції американського мислення. У вісімнадцятому році за Трампа та міністра оборони Меттіса Китай вперше офіційно став стратегічним конкурентом номер один. Тоді ключовим формулюванням було те, що міждержавна конкуренція, а не тероризм, тепер головна проблема. Це завершило постбінладенську еру. У двадцять другому році за Байдена та міністра оборони Остіна Китай отримав статус найсерйозніших викликів та найсерйознішого конкурента.
Термінове стримування стало ключовою лінією. Тепер у двадцять шостому році за другого Трампа та Гегсета Китай понижений до пріоритету номер два. Підхід описується як тверезий, акцент на силі замість конфронтації та досяганні пристойного миру. Цікаво, що лише за місяць до публікації стратегії двадцять третього грудня двадцять п'ятого року Пентагон випустив щорічну доповідь про військову міць Китаю. Та доповідь попереджала, що історичне військове нарощування Китаю зробило територію США дедалі вразливішою. Також підтверджувало, що Народно-визвольна армія Китаю готується воювати і перемогти у війні за Тайвань до кінця двадцять сьомого року. Ця напруга між тривожними оцінками розвідки та м'якою стратегічною риторикою залишається невирішеною загадкою. Можливо, хочуть приспати Китай, я не знаю. Московія тепер описується як постійна, але керована загроза для східних членів НАТО в осяжному майбутньому. Це суттєве пониження порівняно з стратегією двадцять другого, де Московія була загрозою гострою. Документ прямо заявляє, що європейські союзники по НАТО повинні взяти на себе основну відповідальність за звичайну оборону Європи з критичною, але більш обмеженою підтримкою США. Оборона України визначається як відповідальність Європи насамперед. Іран охарактеризований як послаблений після ударів по ядерних об'єктах та дванадцятиденної війни, але такий, що може спробувати відновити військовий потенціал. Північна Корея також передається Південній Кореї, яка начебто здатна взяти на себе основну відповідальність за стримування з критичною, але обмеженою підтримкою США. Документ містить посилання на нещодавні військові операції, захоплення президента Венесуели Мадуро, удари по Ірану, операції проти хуситів та антинаркотичні операції. Згадуються як приклади активності. Це демонструє, що увага армії зміщується від класичного стримування великих держав до регіональних інтервенцій, до двіжух, які любить Фредович. Знаєте, що найцінніше в цьому документі? Це те, як вони обґрунтували відмову в допомозі нам. Ресурси відбираються від України під гаслом протидії Китаю, але стратегія пом'якшує саме китайський напрямок. Близькосхідні операції поглинули колосальну увагу та ресурси, коли забрали антидронову зброю, аби допомогти Ізраїлю. Хоча той прекрасно може сам допомогти собі. Ну, точніше, більше, ніж Україна сама собі. Противники зовсім інші, і масштаби теж. Але це не означає, що Америка не мала б допомагати Ізраїлю як союзнику, але повністю, знаєте, таке відчуття було, що це не, не бажання допомогти навіть Ізраїлю. Навіть не в цьому мова. Це, якби, знаєте, підстава, е, ну, причина, аби Україні зробити боляче. От і все. Україна опинилась у вакуумі між американським відходом та європейською неготовністю взяти на себе повну відповідальність. Стратегія обіцяє виживання України як життєздатної держави, але не визначає ресурсів для цього. Тягар переходить до Європи, а Європа ще не готова його тримати. Головна розрядка з Китаєм також впливає на військову доктрину. Наприкінці двадцять п'ятого року США та Китай досягли торгових домовленостей. Президенти Трамп і Сі планують до чотирьох самітів у двадцять шостому році. Економічна взаємозалежність створює тиск на пом'якшення конфронтації. Стратегія національної оборони двадцять шостого року відображає фундаментальний зсув американського стратегічного мислення від глобального лідерства до захисту власних інтересів у своєму дворі. Китай залишається серйозною турботою, але вже не екзистенційним пріоритетом, бо Америка вже не буде нічого і нікого захищати так, як раніше. Так вважають в Вашингтоні. Документ вперше за десятиліття пропонує модель співіснування замість конфронтації. Головні наслідки цієї зміни полягають у тому, що союзники в Азії мусять готуватися до більшої самостійності. Тайвань втрачає навіть символічні гарантії. Пекін отримує простір для маневру, але китайські аналітики справедливо попереджають, що президентська риторика може швидко змінитися, поки конгресівський консенсус щодо протидії Китаю залишається непохитним. Ця невідповідність між публічною риторикою та інституційною інерцією створює стратегічну невизначеність для всіх гравців у регіоні. Азійські партнери США опиняються в ситуації, де вони не можуть повністю покладатися на американські гарантії, але й не мають ресурсів для повноцінної самостійної оборони. Американська внутрішня політика демонструє, що фокус на безпеці кордону та боротьбі з картелями резонує з виборцями набагато більше, ніж абстрактні зобов'язання перед далекими союзниками. Після проміжних виборів у двадцять шостому ситуація може знову кардинально змінитися, але на цей момент союзники змушені адаптуватися до реальності, в якій Америка більше не гарантує безумовний захист, а пропонує лише обмежене партнерство на вигідних для себе умовах. Головне питання не в тому, чи правильна ця стратегія. Головне питання в тому, чи може світ пережити перехідний період від старого порядку до нового без великої війни. Історія показує, що такі переходи рідко відбуваються мирно. Принаймні, війна в певних точках, така, знаєте, спалахування конфліктів, не тотальна, але збільшення їх найбільш ймовірне. Коли одна глобальна імперія йде зі сцени, а новий порядок ще не встановлений, виникає вакуум. В цьому вакуумі розв'язуються конфлікти. Але, можливо, ми і не бачимо підходу США. Є ще одна така інша думка. Ми бачимо спробу США зробити цей союз не панамериканським, а панзахідним зараз. Принаймні, переосмислення того, що робить Фредович, багато хто, і я особисто бачу так. Так, Америка не є основною, тягар безпеки перекидується на європейців, азійські країни, а все це в рамках спільного захисту західного поля. Будемо дивитися, до чого ця криза призведе. Кризи болючі, але часто дають відповідь на питання, що робити далі. Не можу сказати, що у Фредовича не було підстав це все робити, бо менше двох відсотків на В В П, коли вже Московія активно воює наліво-направо, справді було не досить гарно. Але і те, як Фредович вирішує питання, абсолютно хаотично, несистемно, це теж все не то. Всім всього найкращого, дорогі друзі. До побачення.